Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ. Знаєте, я завжди люблю починати і розмови з вами, і з будь-якими речниками таким запитанням, що в нас є дуже багато різних версій. Ми всі читаємо телеграми, ми всі читаємо і дивимося ютуби, де є версії, конспірологія, припущення і так далі, тому подібне. Зараз важливо чути ту інформацію, яка є насправді, що відбувається, куди просуваються Збройні Сили України і де, можливо, росіяни намагаються контрнаступати.
Так, ну якщо говорити про наш напрямок, то буквально позавчора ми про це доповідали. Почали більш активними бути росіяни на Лимано-Куп'янському напрямку. Вони завдяки зібраним цим ротам «Шторм Z», штурмовим ротам «Шторм Z» і іншим приданим підрозділам намагалися, позавчора це було 20 разів атакувати наші позиції, але і декілька днів підряд вони вже це намагаються. За цю добу 10 разів на цьому напрямку вони намагалися штурмувати наші позиції, 559 разів нанесли удари артилерію, 10 авіацією, 71 окупант був знищений, 55 зазнали поранень, також знищено їхнє БМП, дві гаубиці «Гіацинт Б», дрон «Камікадзе Ланцет», склад з боєприпасами та три автівки, які підвозили ці боєприпаси. Тобто ворог там намагається бути активним, але на Лимано-Куп'янському напрямку останні 3 дні, проте отримує потужний удар у відповідь і, несучи втрати, відступає, не досягнувши якоїсь проміжної цілі. Якщо говорити про Бахмутський напрямок, наступний напрямок нашої операційної зони, то тут іде таке позиційне протистояння, небагато боєзіткнень порівняно з тим, коли там були підрозділи злочинної організації Вагнера, там 4 боєзіткнення за добу було, 389 разів ворог бив по нашим позиціям артилерію, 2 рази авіацію. Ми знищили на цьому напрямку 69 окупантів, 143 ранили і одного взяли в полон. Також знищили 2 самохідні установки артилерійські «Акація», 5 гармат різного типу, гордість окупантів, 240-міліметровий міномет «Тюльпан». До речі, відео це, як він знищується Хаймерсом, можна подивитися на відео командувача угруповання генерала Сирського. І також два таких, як вони теж дуже пишаються цими розробками, комплекси спостереження «Муром П» і «Іронія».
У нас тут також технічні нюанси, але ми чуємо пана Череватого. Ви нас чуєте, пане Сергій?
Так, я вас добре чую.
Та, тому що в нас тут.
Він навіть нас бачить, все гаразд, ніби в нас в ефірі, це лише в студії. Ну, буває, погасли екрани, зараз будемо технічно це поправляти.
Пане Сергій, я хотів, знаєте, про що вас ще запитати? Одне буквально запитання. У вас важливий і складний напрямок, тому що ми розуміємо, що от ми сьогодні цілий день в інтернеті обговорюємо атаки на Чонгарський міст, і те, що можливість довезення боєприпасів для окупантів ускладнюється. Ваш напрямок складний тим, що у них тисячі кілометрів за ними, за сходом українським знаходиться ціла Росія, і вони завжди зможуть там знайти шляхи для того, аби підвозити і боєприпаси, і військових. От і як в цьому напрямку, наскільки складно, враховуючи це, воювати на східному напрямку?
Ну так, з огляду на те, що ви говорите, абсолютно зрозуміло, що весь цей час і до великого вторгнення з 2014 року, і після нього це був найскладніший напрямок, тому що саме там Росія мала можливість прямої інвазії такої, да? І вона з 2014 року створила там ці квазі-республіки, які були, по суті, плацдармом для наступу на нашу країну, де були склади, логістика, де зомбувалося населення, готувалися підрозділи, так звані армійські корпуси, ці перший і другий народної міліції, які були також одним із ключовими в наступі на. Тому так, це найскладніший напрямок, і тут точилися найважчі бої. Після того, як після Київської операції, Харківської операції, російські регулярні війська отримали дуже потужні втрати, саме вагнерівське угруповання було найїхнім активнішим таким підрозділом, об'єднанням, яке могло постійно атакувати нас. І бійці наші, і командири, вони його знищили, по суті, вщент. Тому так, я думаю, що ще героїчний епос Східного фронту, він ще, я думаю, що ще й не всі здійснили свої героїчні вчинки наші герої, але вони вже здійснили неможливе. Вони не дали прорватися в районі Бахмуту, вони нанесли там колосальні втрати і, по суті, знищили Вагнер, а перед тим провели Харківську і Лиманську операцію, коли ніхто не очікував, що ми можемо наступати, а ми наступали. І я сподіваюся, що наші командири, штаби вже працюють над тим, щоб і в подальшому дивувати неприємно ворога.